Всім доброго раночку. Щось я сьогодні, не сьогодні, щось я давненько не робила пиріжечків. І вирішила сьогодні зробити. У мене сьогодні будуть пиріжечки з яблуками і із сосісками. Що, погнали робити? Тепленька водичка. Рецепт один і той самий. Не міняється у мене. У мене і солодкі, і сольоні будуть з одним тістом. Одне і те саме тісто. Та, мабуть, ще на хліб замішу. Хоч хліба і купила, але мені хочеться домашнього. Так, олія. Всунула сюди кришечку, тепер сама і довбуся з нею. Поки оце замішаємо, на пиріжки будуть підходити, а я піду рубати качечку. Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Дальше я не знаю, як воно співається.
Так, зараз відділю яєчко, бо нам буде потрібно жовточок. Щоб білкові не пропадати, ми його використаємо у наших пиріжечках. Що ти там пристала? Так, ложкою я невдобно. Зараз візьму той від міксера вінчик. О. А ситечко я забула. Ще ситечко. Треба вже собі придбати нормальну ситечку. У мене таких ситечок було повно. Більшими кругами, мабуть, штук 4. Ну що ж воно оце отут трухне і все. І так вони в мене порозходувалися. Це влізла в голову мені ця пісенька. Тепер буду цілий день ходити, вити її. Ой, чуть не загубила. А ви пиріжки із яблуками любите чи не любите? Я дивлюсь, там більшинство з капустою полюбляють.
Так, пересипала в другу миску, бо пропорції не вмістилися мої сюди. Все, вимісюю руками вже. Так, домісюю своє кісто і, мабуть, все-таки замішаю хоч на одну хлібинку в рукаві спечу. Хочеться мені домашнього хлібчика. Так ось, що у нас вийшло наше кістечко м'ягеньке, легеньке. Ставимо його підходити і бистренько замісимо на одну хлібинку. Хай теж підходить, поки я піду рубати качку. Так, продовжуємо наші пиріжки. Яблука я вже нарізала, почистила, нарізала, кісто вже підійшло. Зараз бистренько ріжу навпіл сосиски, бо вони здорові. А я не хочу, щоб були з ладошку пиріжки. Так, кіт на місці, треба й котові дати. Там переживали, де кіт дівся. Та гуляв. Вчора прийшов, поїв і швидко смотався. Позавчора взагалі цілий день його не було. А сьогодні вже оце другий раз приходить. Наверно, сходить, проконтролює, <laughs> де вона є. Да, брат? На. Це на потом, бо зараз почне давитися. Так, все почистили. Зараз несу наше кісто і починаємо робити.
Так, зараз змажу його олійкою. Переборщила. Ось яке в мене кісточко, дивіться. Це оставляємо. Так, ну що ж, спочатку почнемо із сосісок. Щось я здорове. Це аж на дві хватить. Кісто таке хороше в руках. Так, поїхали. Чи так, чи бутилкою розкатаю, не знаю. А мабуть, так буде. Так, беремо нашу сосісочку. Що тут таке виходить? Буду складати.
Щось таке виходить. Ось порозпадаються вони в мене. Мабуть, я закручувати не буду. А так намотуватиму. Щось тут негарно вийшов. Бутилку цю приберу. А мені картину не порте. Тут щось. То багато, то мало, не вгадаєш. Погано змастила.
Ху-ху-ху-ху-ху. Ха-ха-ха-ха-ха. І так кажуть прицюркувати ще. Сосісками вже доліпила, поставила печуться, а з яблуками ліплю. Ось такі в мене вони виходять. Як все допечеться, потім я вам покажу, щоб не витрачати багато вашого времени. Ось і дійшло завершення моя випічка. Зараз будемо куштувати. Слюня тече, так що <laughs> спочатку я хочу покуштувати оці, тому що вони вихолонули вже. Стоять, ну, вихолонули, а ці тільки що достала, то гарячі, я не знаю, як я буду з вами куштувати. Це таке кісто. Все м'якеньке. Ой, достала. Смачні. Можна і без цього, і без сосиски їсти. Ну, цю я не буду сумніватися, що вони теж не смачні, просто вони дуже гарячі, я тільки що достала. Не зможу показати вам. Отак покажу. О, дивіться, які. Красота, смакота. Всім смачного, готуйте. А я буду далі смакувати. З вас коментар, лайк. Вдалого всім дня.